Дуже класний такий лайфхак, як зробити якісь приємні подарунки. Це такий зайчик. Пінцетиком починаю викладати сухоцвіти, виймаємо наші вироби. Віск міцно тримається за серединку. Всім привіт! Це Mold avec amour. І сьогодні ми поговоримо про воскові аромасаше. Нам знадобиться парафін, віск, у мене це соєвий віск, таро, звичайно, і, як завжди, плита для розігріву. Обов'язково також підготуйте ефірні масла. В мене є їх декілька, навіть такі суміші, тому я їх завчасно підготую. Розтоплюємо наш віск і додаємо ефірні масла. Ретельно розмішуємо і після заливаємо у формочку. В нас є декілька формочок, це такий зайчик, він підходить і для аромасаше, і для просто гіпсових виробів. Також є декілька наборів таких аромасаше. Це у нас прямокутник, овал та ромб, це йде одним таким комплектом. І також ще є комплект із трьох кругленьких. Ми трошечки пізніше їх також зальємо. Заливаємо нашу формочку. Форма для аромасаше має такий підтик, <laughs> який робить отвір у наших аромасаше для того, щоб можна було продіти якусь ниточку або стрічку, щоб можна було його повісити. В принципі, після того, як ми вже залили, даємо нашому аромасаше застигнути. І я хочу задекорувати наші аромасаше за допомогою сухоцвітів. Розтоплюю верхній шар воску та пінцетиком починаю викладати сухоцвіти у таку композиційну по куточкам, для того, щоб не було так сильно наляписто наші сухоцвіти. Поки я декорую, хочу вам також розповісти, як використовувати це аромасаше і що це взагалі таке. Аромасаше – це такий натуральний ароматизатор, який можна класти як у шухлядку, так і вішати, наприклад, просто в кімнаті, для того, щоб аромати ефірних масел створювали такі класні запахи в кімнаті. Звертайте увагу на те, що чим більше у вас кімната, тим, звичайно, вам потрібно більше цих аромасаше. І також впливає ще той момент, що якщо ви аромасаше воскове робите із парафіном, то запах може триматися набагато довше. Проте, звичайно, це не натуральний елемент, який, да, можна додавати у віск, але все ж таки є в нього переваги. Проте, якщо говорити про мінуси парафіну у воскових таких аромасаше, то вони гірше передають тоді аромат того ефірного масла, проте довше зберігається. Тому обирайте, як для вас буде краще. В цей час я вже задекорувала Друге наше аромасаше і приступаю до третього. Взагалі, сухоцвіти класно у аромасаше виглядають, мають такий досить естетичний вигляд. Ви можете, до речі, ці аромасаше використовувати на подарунок вашим клієнтам, або ж повноцінно продавати такі от аромасаше комплектами чи окремо на подарунки. Супер беруть, тому клас. А ось і наш другий комплект, це наші круглі аромасаше. В нас вони, в принципі, ви бачите, що таким бубликом, і одне звичайне, і одне ребристе. Також мають такі піптики для отвору, тому такий супер класний варіант для того, щоб зробити ваші формочки трішки іншими. Ми їх декорувати не будемо, залишимо таким ось варіантом, просто чистеньким. Зараз я вам покажу про те, як виймати вироби воскові із формочок. Перш за все, ми трішки відгинаємо наш віск для того, щоб він у нас відстав. Потім обережненько виймаємо наші вироби. В даному випадку це був кролик, і потім йдемо всі інші. Звичайного такого формату квадрати, кола і так далі, вони дуже просто виймаються, і якщо ви зробили правильну пропорцію, парафін, віск або просто віск і його не перегріли і не зарано дістали, то у вас все супер легко вийметься. Так само овальна і так само наступні наші формочки. Ви тільки подивіться взагалі, як класно виглядають ці аромасаше. Мені здається, такі мінімалістичні дизайни, вони супер класно впишуться на різний дизайн квартири, на різні вподобання. Наш ромбик. До речі, із кругленьких, мабуть, найтяжче, бо страшно його <laughs> зламати, адже воно у нас найтонше. Це в нас якраз ось цей бублик, тому його потрібно досить поступово виймати і не тільки ззовні відгинати, а й всередині, тому що у нас так віск доволі міцно тримається за серединку, тому я завжди хвилююся, щоб <laughs> ось це кільце в нас не зламалося. А з кругленькими та ребристими в нас, звичайно, немає ніяких складнощів, тому що це досить легко виймається, і я точно впевнена, що воно не зламається, на відміну від бублика. Тож ось такого плану воскові аромасаше ви можете створити. Можна додати різні ниточки, стрічки або просто джгут для того, щоб робити ось такі класні аромасаше, які можна повісити або у шафі. У мене, до речі, в ванній кімнаті, у вбиральні і в шафі, де в мене висить одяг, завжди є аромасаше. Сподіваюсь, вам було корисно. Ставте ваші вподобайки. Це взагалі дуже класний такий лайфхак, як зробити якісь приємні подарунки і також зробити додатковий товар для вашого додаткового продажу. Тому залишайте ваші коментарі, будемо дуже вдячні за них.